Ось вам і Нікополь. Може, хто буде шукати, то хай знайде відео. Багато хто уїхав з Нікополя, тому що тут це місто, яке кожен день обстрілюють, кожну ніч обстрілюють, і артилерія, і дрони, і дрони камікадзе, і що тут тільки не літає. В общем, російська армія тут, напевно, дуже багато зброї вже перевірила. Оце ці багатоповерхівки, які постійно дронами стріляють, і не тільки, артилерія тут. Ну, в общем. Так, місто дуже гарне. Але аби не було поряд отих мало розвинутих, хто стріляє по Нікополю постійно.